The European Parliament has designated Russia as a state sponsor of terrorism over its action in Ukraine.
Європейський парламент визнав Росію державою-спонсором тероризму через її дії в Україні.
It is the first for the European Union as a whole, but it's unclear what the label will mean.
Це вперше таке в історії Європейського Союзу, але незрозуміло, що це означатиме для Росії.
What next?
Який наступний крок?
First of all, I think it's a first step, that was not easy. That was not easy for the European Parliament and to do this, and because you know that some deputies were really against, like Marine Le Pen, for example,
Перш за все, це тільки початок, перший крок. Це було нелегко для Європейського парламенту зробити це, адже деякі депутати були проти такого рішення. Марін Ля Пен, наприклад. Адже вона отримувала кошти з Росії.
because you know that Marine Le Pen received some loan bank from Russia, and she voted against that.
Вона голосувала проти цього рішення. І ще деякі праві політичні партії теж були проти цього. Але, дякувати Богу, Європарламент проголосував. І це хороший знак, як для першого кроку.
And some other, can say, member of right political parties were also against.
Зараз питання у наступному кроці. Далі буде все важче на дипломатичному рівні говорити з Росією через це рішення, що Росія є державою-спонсором тероризму.
But thanks God, the European Parliament voted, and the result is, I think, very efficient for first step.
І для бізнесу так само. Дуже цікава річ. Якщо завтра американська чи європейська компанії матимуть бізнес у Росії, це означатиме, що вони співпрацюють з терористами.
Now, the question is, yes, next step.
Наслідки цієї декларації такі: чи можемо ми вести переговори з державою-спонсором тероризму, і чи можемо мати бізнес з терористичною державою?
Next step, I think that will be more and more difficult to diplomatically speak with Russia because of this declaration that Russia supports terrorists.
Ось в цьому питання. Парламентська асамблея НАТО теж визнала Росію державою-спонсором тероризму.
Then that will be more and more difficult, and for business also.
Це означає на дипломатичному рівні і бізнесовому, чи можемо ми мати відносини з Росією.
That's very interesting. Why? Because if tomorrow I feel with Russia,
Yes, but you talked about business. So after that decision, Europe cannot do business with Russia, yes, and US also.
Так, але ви говорили про бізнес, і після такого визнання Росії Європа та США не зможуть торгувати з нею, так?
in my opinion, that will be very difficult for a company to say that they are business, still business in Russia.
На мою думку, це буде дуже складно для компаній мати бізнес з Росією.
Can you have business with some state who are promoting terrorism?
Чи можливо торгувати з державою, яка сприяє тероризму?
It's very difficult to sell that on marketing.
Це дуже складно продавати на ринку. За це будуть наслідки.